Персик в шоці від Дня Святого Миколая. Отримав кучу подарунків. Тепер лежить, відпочиває, насолоджується. Як тобі бути в центрі уваги і отримувати стільки подарунків? М? Що скажеш на це? О, бачите, як втомився. Втомився. Говорить, дайте мені полежати хоч п'ять хвилин, бо я стомився. Це мишка від Миколайчика. Така пружинка. Якби. І лежить, дрімає, повний уваги був на свято Миколая. Що таке? Ти так втомився? Втомився, да? Маленький котик втомився. Погляд такий в нього такий здивований. Здивований погляд кота Percivald. Витримав всі розпаковки, всі подарунки прийняв. Каже, життя вдалося. Чого і вам бажає Персик.